Всім привіт, народ! Ми знаходимося в міжнародному виставковому центрі, коротко МВЦ. AutoTechService – виставка автосервісів після продажного обслуговування. Можете побачити кучу різних приколів, автомобілі, такі червоні автомобілі, такі автомобілі, різні виставки, масла, технологічні якісь приколи, детейлінг, електрика. Дуже прикольні. І ви там можете побачити нас. Якщо отсюди подивитися, то нас там навіть видно. А, Андрюха, пішли. Ходимо, дивимося, що до чого. Я вам скажу, що у нас саме красивий виставочний стенд. Самий гарний. На даній виставці ми представляємо компанію «Проставочка» і сам бренд ТВМ. «Проставочка» – це широкий асортимент проставок для збільшення кліренсу, алюміній, поліуретан 2-3-4 см з гарантією, з високою якістю та високим рівнем сервісу. І торгову марку ТВМ. Це виробництво Польща, завод локалізується в Польщі, посилені стандарти, технологічні пружини, гарантія, суперякість. Так що ласкаво просимо. Бренд ТВМ локалізується завод в Польщі, виробляємо технічні автомобільні пружини, можете звертатися з будь-якою потребою. Можемо виготовити даного типу, даного типу, даного типу, це експандер. Автомобільні стандартні посилені, можна звертатися як з технічним завданням, або образцем, або схемою. Телефонуйте, пишіть, дзвоніть, будемо всім раді. Також проставки для збільшення кліренсу виготовляються в двох матеріалах: поліуретан, алюміній. Дуже широкий асортимент, прекрасна якість, гарантія, високий уровень сервісу. Так що пишіть, телефонуйте для замовлення. Коротше, бачите за мною якісь масла, це нові якісь новинки на ринку. Дивись, тут можна потрохи даже. Ти бачиш, який дядько тут розказує нам? Що по маслу? Поняв. Бачиш, вообще люди, вообще красавчики, прийшли, поставили стенд і нікого нема. 5В30 чи 5В40?
5В30.
Все, коротко і ясно. Так що залати 5В30. Що ми бачимо у нас на цій виставці? Ми бачимо офігенні велики для перевозки котів. Якщо у вас є кот великий або собака, ви можете відкрити цю штуку Не відкривається. А він електричний, так? Да?
Так, у нас вся техніка електрична.
Ага.
Це Чернігів.
Це по Чернігів?
Да.
Офігеть. Ми підійшли до таких прикольних агрегатів. Це ви якийсь університет, да, напевно?
Коледж.
Коледж. Дивись, двигун К-750 1950 року випуску. А на що, куди ставили такі двигуни? А, мотоцикл, все, я бачу. Андрюха, диви, поршень, як в тебе на гольфі. Диви, крутиться коленвал, шків, вообще офігеть. Також ми знайшли дуже прикольну машинку ЛуАЗ. Це, хто не знає, Луцький автомобільний завод. Я так розумію, що це електричка. Коротше, зараз ми попробуємо сісти. Як ви бачите, я дядько не маленький. Ха! Дуже незручно. Ну, виходячи з того, що це вітчизняний автопром, я вам скажу, що досить непогано. Даже працює стеклоподйомник. Так, що тут, переключателі, гудок дзвонить не будемо, дві педалі. Нормальна машина, я не знаю, який цінник у неї. Але тобі скажу, щоб чисто там погоцать десь по райончику з дівчатами, то взагалі класний. Ще електричка приїхав, з квартири випустив собі розеточку, підлупив туди розеточку, можна катати. Ну, я чесно скажу, я думаю, це лучше, ніж Ланос. Народ, дякую, що подивилися. Я думаю, вам не менш цікаво, як і нам. Дуже різноманітний тут асортимент, Андрій, не забувай людину. Багато чого цікавого, вітчизняні автомобілі, дуже широкий вибір масел, автохімії, автомобілі вітчизняного виробництва і, звичайно ж, ми. Тому дякую вам за перегляд. Підписуйтесь, ставте лайкоси, колокольчики, підтримуйте українські війська, ВСУ, ЗСУ, морську піхоту. Андрюха намонтуєш, там наріжеш, все нормально. Тому підтримуйте український YouTube, хай вам щастить, все буде Україна.